Виконуємо номер 1518 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На яке число треба помножити 3,7, щоб отримати? Завдання перше – 30,7, завдання друге – 3070, завдання третє – 0,307 тисячних і завдання четверте – 0,307 тисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше. У нас є число 3,7. Необхідно помножити на якесь число і виходить 30,7. Кому перенесли на один знак праворуч. Отже, необхідно помножити на число 10. Завдання друге. Є число 3,7. Необхідно помножити на якесь число, щоб вийшло 3070. Кому перенесли на два знаки і дописали 0. Отже, множимо на 1000. Завдання третє. Є число 3,7. Необхідно помножити на якесь число, щоб вийшло 0,307 тисячних. Кому перенесли на один знак ліворуч. Отже, множимо на 0,1. І завдання четверте є 3,7. Необхідно помножити на число, і в результаті у нас виходить 0,307 стотисячних. Кому перенесли на 1, 2, 3 знаки ліворуч. Отже, це 0,1 тисячна. Ми дали відповідь на питання, на яке число треба помножити 3,7, щоб отримати 30,7, 3070, 0,307 тисячних і 0,307 стотисячних. Номер 1518 виконано.